Гасло нового навчального року – безпека понад усе. У школах Тернополя та області облаштували укриття та розробили плани на випадок надзвичайних ситуацій. Завдяки колективній роботі директорів, вчителів, батьків навчальний рік на Тернопільщині розпочався у всіх школах. Щоправда, форми навчання різні – десь очна, десь дистанційна, а десь змішана.
Якість освіти безпосередньо залежить від якості освітнього процесу, а якість освітнього процесу – це і безпечне освітнє середовище, це і комфортне психологічне середовище, це добір педагогічних працівників, добір кадрів, це також створення умов нові антибулінгові політики, адже до складу учнів наших шкіл, шкіл Тернопільщини долучилися учні з числа внутрішньопереміщених осіб.
За тим, як відбувається навчальний процес у школах, моніторила Державна служба якості освіти за дорученням міністра освіти України. Представники управління відвідали заклади освіти семи громад області. Також подібний моніторинг проводили в онлайн-режимі за допомогою спеціальної системи.
Це нове, новий спосіб вивчення ситуації і тенденцій в областях, використовуючи інформаційно-аналітичну систему «Еволюет», де кожен директор давав відповіді на запитання щодо початку нового навчального року, щодо створення умов реалізації нової української школи і також інклюзивності освіти.
За результатами моніторингу у більшості школах Тернопільщини створили усі необхідні умови, аби діти навчалися у безпечному середовищі, кажуть в управлінні Державної служби якості освіти у Тернопільській області. І додають, що робота над облаштуванням безпечних умов учнів у школах і надалі продовжується.